Казали, жінка або не жінка, або не хірург. Що якщо ти жінка в хірургії, то ти завжди будеш розлучена, що ти будеш таким брутальним, не знаю, чоловіком. Потім...
Вибач, із найабсурднішого, що я чула, жінка не може бути хірургом, бо вона не попісяє в умивальник.
Ну, я це згадала, власне, <laughs> але подумала, що це не варто говорити. Та, ти не можеш стоячи попісяти. Ну, якби я би могла вилізти, напевно, на умивальник, але, типу, ти не можеш стоячи попісяти.
Ну, але в 21 столітті чоловіки, досвідчені чоловіки, ну тому що хірурги це не аби хто з вулиці, та? Досвідчений чоловік може собі використати аргументом, що ти не здатна бути хірургом, бо ти не попісяєш в умивальник, коли це треба буде швидко на робочому місці.
Ця проблема не тільки українська, насправді вона у всьому світі є, просто десь це раніше почали займатися, раніше виносити цю проблему, робити її видимою. Ми трошечки пізніше це робимо. Що в нас взагалі було так, я коли прийшла навчатися хірургії, в нас було так, що ви жінки, ви дівчата, то зараз заміж вийдете, підете в декрет, вас, ну, сенс вас вчити. Або якщо це така серйозна хірургія, там, не знаю, абдомінальна, кардіохірургія, там точно жінці не місце. Дуже цікаво, це один з таких наших аргументів, як мої коліжанки говорять теж на якихось ефірах, що чому медсестри операційні, вони ж також там аргументи вночі не стояти, там, не знаю, там, що це важко фізично, що там діти, ще щось. Операційні медсестри в нас, ми навіть говоримо медсестри, ми не говоримо медбрати, тому що в нас найчастіше це жінки, але...
Та жінка стоїть біля хірурга, але хірург-лікар, він виконує основну роботу, вона йому подає це все для роботи, але вона стояти може, вона не виснажується, але за головним місцем вона не може стояти.
Так, власне.
Знаєш, я на секундочку згадався оцей найпоширеніший жарт про те, чому жінка не може бути хірургом. Каже, жінка в хірургії – це як морська свинка. І не морська, і не свинка.
А, і не свинка.